А я відказав: послухайте ж, голови Якова та начальники дому Ізраїлєва, чи ж не вам знати право? Добро ви ненавидите та кохаєте зло, шкіру їхню здираєте з них, а їхнє тіло з костей їхніх. Ви останок народу мого їсте та стягаєте з них їхню шкіру, а їхні кості ламаєте і січете, немов до горняти, і мов м'ясо в котел. Вони тоді кликать будуть до Господа, та він відповіді їм не дасть. І заховає обличчя своє того часу від них, коли будуть робити лихі свої вчинки. Так говорить Господь на пророків, що водять народ мій у блуд, що зубами своїми гризуть та покликують мир, а на того, хто їм не дає що до рота, на нього святую війну оголошують. Тому буде вам ніч, щоб не стало видіння, і стемніє вам, щоб не чарувати, а над тими пророками сонце закотиться, і над ними потемніє день. І посоромлені будуть такі прозорливці, і будуть застиджені чарівники, і всі вони свої уста закриють, бо не буде їм Божої відповіді. А я повний сили і Господнього духу, і правди, і відваги, щоб переставити Якову прогріх його, а Ізраїлеві його гріх. Почуйте ж ви, голови дому Якового та начальники дому Ізраїлю, які нехтують справедливість, а все просте викривлюють. Вони кров'ю будують Сіона, а кривдою Єрусалима. Його голови судять за хабара і навчають за плату його ті священники, і за срібло ворожать пророки його, хоч на Господа вони опираються, кажучи: хіба не Господь серед нас, зло не прийде на нас. Отак через вас Сіон буде на поле зораний, а Єрусалим на руїни обернеться, а гора храмова стане взгір'ям лісу.